Напередодні Різдвяного посту у Стрийській єпархії відбулося свято, очолив його владика Тарас Сеньків. Традиційно на зустрічі говорили добрі слова та вручали нагороди. Більше знає Марічка Ходовицька.
У кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці зібралося духовенство Української греко-католицької церкви. Там відбулися святкові заходи з нагоди десятиріччя Стрийської єпархії. Священники відслужили літургію, яку очолив владика Тарас Сеньків. Разом з ним молилося близько сотні священників та мирян єпархії. У своїй проповіді єпарх Стрийський наголосив на тому, що 2012 рік є роком мирянина. Відтак кожна людина повинна допомагати тим, хто цього найбільше потребує.
Запровадження ще одної збірки, ще одної такси. Це навіть не потребує від вас, отців, жодного слова. Лише поставити маленьку скарбоньку при вході, і ті папери, і той лист, який я з нагоди основання цього фонду видав, щоб кожна людина могла кинути в місяць 1 гривню. І щоб через цю гривню вона була свідома, що вона є причетна до великої справи.
Традиційно з нагоди єпархіальних урочистостей владика вручав пам'ятні нагороди. Цьогоріч першими їх отримали парафіяни різних церков нашого міста.
Цей день сьогодні є особливий, тому що відзначаємо ми так само і мирян, тому що це є рік мирянина, який проголошений в нашій церкві. І з цієї нагоди ми відзначили багатьох мирян різноманітними нагородами для того, щоб десь так само указати на їхнє служіння, на важливість їхнього служіння для нашої Стрийської єпархії.
Одним з почесних мирян року став новообраний депутат Верховної Ради Олег Канівець. Не забув владика й про душпастерів Стрийської єпархії. Багато священників отримали декрети на право носити протоієрейські хрести. Деякі отці отримали нагрудні хрести з прикрасами. У рамках заходів, присвячених Дню Стрийської єпархії, представники 16 деканатів побували на справжньому ярмарку стрийських спільнот. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.